Я Янченко Григорій Миколайович, військовий волонтер із Херсона. Я, як кажуть, зараз мандрую по всій Україні. На даний час я знаходжусь в Полтаві. От, і збираю кошти на допомогу нашим Збройним силам.
сімдесятисемирічний волонтер Григорій Янченко, який ще відомий як дядя Гриша, двадцять сьомого червня у Полтаві. Цього дня він волонтерить в одному з мікрорайонів міста. За останні півтора роки проїжджає обласні центри України втретє.
Почалося третє коло із, починаючи Дніпро, Кременчук, Горішні Плавні і от четверте місто – це Полтава. Після того я буду їхати на Покровський напрямок до наших бійців і передавати те, що я напрацював за цю поїздку по цих чотирьох містах.
Закуповує чи замовляє Григорій Янченко для військових усе сам і сам відвозить до них на передову.
Я працюю з двома бригадами, двадцять п'ята бригада Січеславська Дніпро і Гайсинська п'ятдесят дев'ята бригада мотопіхоти. В основному везеш для бійців те, що саме необхідне, тобто дрони, генератори, старлінги, еко-, екофло, зарядні станції, ну, медицина, звичайно, і пральні миючі засоби. Це саме головне те, що вони потребують.
Врятувавши своїх від біди.
Дякую вам.
А коли тобі кажуть, а воно.
Можна вас?
У Полтаві дядю Гришу люди впізнають та підходять, аби пожертвувати гроші.
Мені приємно те, що люди з задоволенням і з якоюсь більш відповідальністю ставляться до того, що я приїжджаю, і я, як відома людина вже медійно і в пресі, то вони донатять з задоволенням, і це мене, як кажуть, надихає більше і більше працювати.
Волонтерить Григорій Янченко з дві тисячі чотирнадцятого. За одинадцять років зібрав близько дванадцяти мільйонів гривень. третього липня у волонтера буде день народження, і цей день він планує провести з військовими.
Поїду на передок до бійців, повезу пер-, Хочеться, хочеться іще, як кажуть, в свій день народження, як кажуть, повести більш продуктивнішу, більш потужнішу допомогу, от, щоб наші бійці були з задоволенням і з-, і згадували мій день народження з тією допомогою, яку я привезу.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.